Початок грудня здивує українців сухою погодою без снігу, але буде холодно, а ближче до середини тижня нічні морози посиляться. Де та коли вночі буде найхолодніше, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, першого грудня, по всій території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний – три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися в межах від нуля до плюс двох градусів тепла. Тепліше буде у південно-західних областях до плюс п'яти – плюс семи градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. У Луганській та Донецькій областях вночі мороз до мінус трьох градусів. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, другого грудня, по всій країні без істотних опадів, та буде переважати суха та похмура з проясненнями погода. Вітер помірний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від нуля до плюс трьох градусів тепла, а у південно-західних областях буде тепліше до плюс п'яти – плюс семи градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від мінус одного до плюс двох градусів. У вівторок, третього грудня, сніг пройде лише на Волині. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з періодичною хмарністю погода. Вітер в цей день відчутний – три вісім метрів на секунду. Вдень температура повітря буде прогріватися від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. У південно-західних областях тепліше до плюс п'яти градусів. Вночі по всій країні різко похолодає та очікується мороз від мінус одного до мінус чотирьох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!